Так, дивіться, народ, що відбувається, бачите? Дивіться, от перша вивіска, то я зайшов в під'їзд. Так, чекай, зараз ми міліцію веземо, чекай, йдемо далі. О, шановні сусіди, зачиняйте. А, це не то. От ще одна, ще одна. Вивіска. Тут хтось де. І тут поздирали, тут ще лишилося. Так, от покажи цей. Так, йдемо далі. Так, дивіться далі, що робиться. Ось така от штука. О, бачите, листівки люди накидали. Люди, бачите, листівки до людей кинули. Так. Зараз будемо визивати 102.
Ні, та пішов.
Так, добре. Зараз.
Треба щось робити, вона ще.
Ну, нормально, все, чекайте, бо ми це. Тут немає, да? Зараз визиваємо міліцію, що йдуть реальні погрози, бо я подав заяву.
Да. Здорово, подивись, чекай.
Добрий вечір.
Он десь.
Дивіться, можна в слідчу оперативну групу? То ставте на це. На Довженка 18-11. Тут просто я викриваю корупцію, йдуть погрози, йдуть, це я на мільйони гривень, <clears throat> на мільярди гривень викриваю корупцію, йдуть погрози.
Ой, я не можу.
Треба обов'язково слідчу.
Мене ще не було.
Що? Знаю. Хай приїде слідча оперативна, я озвучу це.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Відомі.
Чуєш?
Так. Та ми положіть, ну що ви мнете, положіть ось.
Та не то беремо.
Будинок, квартира.
У квартирі вам погрози, так?
Да.
Коридор.
Який номер квартири 11?
11, да, 11.
Добре, ваше прізвище на по батькові будете повідомляти?
Пишіть. Мужчина Андрій.
Так.
Ну, і працюю журналістом. Номер посвідчення 0029.
І вся інформація, яку можете надати?
Наразі так. Приїде слідча оперативна, я більш детальніше це от, бо тому що вас там ви знаєте, що я чим займається, тобто начальство. І зараз срочно сюди групу.
Ці особи, що вам погрожують, мають якісь заборонені предмети в руках?
Не в руках. Я вам зараз, хай приїде група, все побачите, зафіксуєте повністю це. Можете скоріше, чи я щось не розумію, що ви тягнете? І дайте номер повідомлення, скажіть.
2249.
2249. Як як? 224
5, 5, 9.
598, так?
Ще раз, 2, 2, 4, 9, 2, 5, 5, 9.
Так. 98. Добре, дякую, чекаємо. Чекаємо групу, чим скоріше. До побачення. Щось таке.